Пане Віталій, люди питають, пане Віталій, люди питають, чи є у вас в опозиції проект тимчасового уряду. Завтра Янукович втекне від страху, втіче геть. Що ви будете робити? Повинен бути перехідний тимчасовий уряд, вже готовий.
Технічний уряд.
Готовий.
У нас є такий уряд, у нас є
Ви заявіть це, з трибуни заявіть, що в опозиції є єдиний проект єдиного уряду.
Готова взяти на себе керування?
Люди, які професійно, морально відповідають якостям, і цей уряд у нас насправді є.
Ми готові, хто їх поставить до влади?
Та нехай навіщо Майдан проголосує.
Спочатку.
У вас повинен бути проект.
Слухайте, як вас звати?
Микола.
Микола, ви знаєте, що крок за кроком повинно відбуватися. Спочатку ми повинні послати цей уряд, а інший уряд у нас є. У нас чіткі є люди, які можуть взяти на себе відповідальність.
Які терміни виконання цього завдання? Орієнтовно.
Час іде. Цей Майдан не має сроків. Ми готові стояти до тих пір, поки не будуть реалізовані наші вимоги.
Дякую.